Закарпаття, 2010-й. Більше 300 метрів дамб зруйновані стихією, затоплені дороги, зруйновані мости. Сильні повені в області трапляються майже кожні 10 років. Натомість протипаводкові програми майже 3 роки практично без фінансування. Ні проектних, ні будівельних робіт. Лише кілька пілотних проектів, і ті за європейські кошти.
Не один рік поспіль протипаводкова програма з державного бюджету не фінансується. Наразі поточний рік ми зустріли з боргами в 15 мільйонів, зараз погашено лише 10. Але треба ще зазначити, що це борги з 2012-2013 року. Тобто вже кілька років поспіль ми нічого не будуємо.
І зараз Закарпаття захищене від повеней тільки на 30%. Якщо не відновиться фінансування, наслідки можливих паводків будуть катастрофічними. Олена Томич згадує негоду 2006-го. Тоді Уж, який вийшов з берегів, підтопив дві насосні станції. Через це затопило частину правобережжя міста, серед іншого і вулицю Ужанську, на якій мешкає жінка.
Да, пам'ятаю, тоді було дуже велика. У мене прямо вже у квартиру, у будинок вже вода заходила. У гараж був повний, все тут було по коліна води. Коли дощ, повені, то тоді вода підступає.
Петро Збона ще пам'ятає паводки 1957-1970 років. Чоловік усе життя прожив недалеко від річки Уж, тож знає її норов. Каже, найбільша вода бувала саме після великої посухи.
Десь 15 сантиметрів не хватало, щоб заляло Радванку. Там вже де наверху, там цигани за берегом жили, так і заляло було повністю.
Без захисту перед стихією більше 50 населених пунктів Закарпаття, серед них навіть обласний центр. І хоч зараз Уж мілкий і здається зовсім безпечним, саме ця річка може наробити найбільше біди у разі паводку. Ужгород від повені захищений чи не найменше. Не менша небезпека у гірських районах.
Залишається декілька десятків таких потенційних місць. Це Виноградівський, Берегівський район, ну, Тячівський, де є потенційна загроза підмиву, порушення підтоплень. Це доведено, громади знають цю ситуацію і в міру готовності ми слідкуємо за цією ситуацією.
Більше 2 мільярдів гривень необхідно для максимального убезпечення Закарпаття від паводків, підрахували експерти. А проводити нагальні роботи найкраще було би цього посушливого літа. Цим скористалися Румунія та Угорщина. Тоді як за кілька кілометрів від них, на Закарпатті, через нестачу фінансування техніка стояла.